Цього разу зустріч членів жіночого клубу «Анна-Марія» проходила у дитячому садочку номер шість, який гостинно зібрав коростенок під своїм дахом.
З приходом весни оживає краса жінки. Краса її душі, її таланту, її любові. І от сьогодні ми з вами поговоримо про жіночу красу. Краса жінки не лише в її зовнішності, не лише її одязі, зачісці, яку носить жінка, а краса в її очах, в її душі, в її серці, в її таланті.
Темою зустрічі недаремно стала весна, бо всі жінки прекрасно розуміють, як хочеться змін після довгої зими, адже все прокидається і оживає. Те ж саме відбувається і з прекрасними дамами. Кожна старається хоч мінімально, але змінитися. Як це зробити швидко і в домашніх умовах, присутнім розповіла майстер естетичної краси Інна Кожан. За декілька хвилин вона продемонструвала, як можна зробити гарну зачіску, що додасть вам шарму та краси. Наступну гостю Катерину Лисову представила Оксана Геращенко. Катерина Григорівна – журналіст з багатим досвідом роботи, екс-редактор газети «Іскоростень», художниця, а головне – цікава талановита жінка, яка світ бачить серцем, а потім, взявши до рук пензля та фарби, переносить свій всесвіт на полотно. Віддушина самотнього серця – так про своє захоплення говорить Катерина Лисова.
Довго тривало, що я паралельно суміщала журналістську роботу і писала картини. Останнім часом, коли я вже працювала головним редактором газети «Іскоростень», а до того помічником народного депутата Валентини Семенюк, ви, може, знаєте її, у Верховній Раді, я теж писала. І мої перші виставки відбулися, до речі, у стінах Верховної Ради. Там колективна виставка була художників Києва і України. Потім була організована від Житомирщини виставка мистецьких робіт у Польщі, відібрали чотири моїх роботи. На території Києво-Печерської лаври була галерея «Ексклюзив», коли вони побачили мої роботи, вони запропонували, щоб я там виставлялася. Це був початок. А потім от з дві тисячі дев'ятого року я вже, зрозумівши, що я не можу існувати без, без живопису, я присвятила себе буквально повністю, як то кажуть, поглинула в це море мистецтва.
Незабаром, а точніше з вересня, в дошкільних навчальних закладах для діточок ведуть громадське виховання «Рідний край крізь призму творчого потенціалу». Саме через роботи Катерини Лисової діти будуть знайомитись з рідним містом та краєм. А поки що дошкільнята залюбки демонстрували свої творчі здібності та вітали гостей.